Всім привіт! В роботі Suzuki Grand Vitara з такою проблемою. Ми запускаємо, і проблема в нас по лампам повного приводу. Вони загораються, тухнуть. Якщо там додати обертів, їхати, буває тухне, буває загорається. А ще в районі бардачка, я думаю, ви чуєте, спрацьовує реле постійно. І воно відбувається тільки на заведено. І в мене є одна ідея, зараз буду перевіряти. Ідея полягає в тому, що у нас свічки запалення або катушки, ну, коротше, високовольтна частина дає наводку на електроніку, і від цього вона трошки дуріє. Бо я на ній покатався, якщо наступати хорошо, воно дуже велика частота. Якщо типа двигун крутиться більш повільно, то частота стає менше. І якось воно зависить від частоти обертів двигуна. Зараз викручую свічки, катушки та гляну, що там. Викрутив катушки, викрутив свічки. Перше по катушкам маємо таку ситуацію. В принципі, катушки як катушки, пробої візуально не видно. Вже деякі катушки тут з лайфхаками ремонтовані, бо вони он полопались. Інші, в принципі, більш-менш нормальні. Ладно, це їх поки залишимо в спокої. А от свічки у нас прекрасні, просто прекрасні. Ось такі у нас Fusion. Хоча як вони роблять, я б сказав, бо що це фюзіон. Самий натуральний фюзіон. Дивимося, що вони у нас безрезисторні. Безрезисторні. І всі як один. Це хтось поміняв свічки дуже вдало. Де вони куплені, також під питанням. Ну, коротше, зараз ставлю свої підмінні свічки і подивлюся, що буде.
Є в мене такі свічки подмінні НЖК, беушні, але робочі. Такі перевірочні вже не на одну машину ставлю, якщо є питання до свічок, і перевіряю, що буде, помінялось це чи ні. Зараз ставлю на цю Suzuki і будемо дивитися. Вони у нас іридієві, нормальні свічки. Свічки закручені, фузіон на місці, де їм і має бути в помойці. Перевіряємо. Так, машина запустилася. Поки в нас нічого немає. Газуємо. Тут також нічого в нас не чуть не тріщить. Ну, поки що все добре. Зараз зроблю тест-драйв та подивлюсь. Не так. Бачимо, як система запалення високовольтна може впливати на електроніку в автомобілі. В гіршу сторону, само собою. В цілому у нас все добре, ніяких проблем немає. Так що ставте гарні свічки перевірених фірм, перевірених поставщиків, і буде вам щастя. А вам гарного дня. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.